Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з навчання грамоти. Минулого разу ми з вами ознайомилися з літерою К. І у вас було завдання надрукувати текст із букварика, передрукувати його. Виконали ви це завдання? Чудово! Тому що ми сьогодні будемо працювати з тим текст, з цим текстом. Ось погляньте, не встигла сказати, а звірята вже тут як тут поприбігали всі на заняття. Уважно слухають та дивляться. Ну що ж, діти, відкривайте свій текст, який ви надрукували у зошиті. І давайте ми з вами його прочитаємо. У мами молоко. На ми коло молоко. На ліно какао. Молодці, діти! А тепер, будь ласка, подивіться ще раз уважно на цей текст. У ньому написані речення. Пригадуємо, що таке речення? Речення нам про щось розповідає. Речення від речення відділяється крапочкою. Давайте порахуємо, скільки тут речень. Одне речення, крапочка, закінчилось. Друге речення, крапочка, закінчилось. І третє речення, крапочка, закінчилось. Перше речення: у мами молоко. Про що розповідає нам це речення? Про кого? Це речення розповідає нам про маму. І в мами є молоко. Дивіться, як воно написане. На початку речення стоїть літера У. Вона велика, тому що ми завжди починаємо писати речення з великої літери, а в кінці ставимо крапочку. А скільки слів у цьому реченні? Одне, два, три. У цьому реченні три слова. Слідуюче речення починаємо писати також з великої літери. Одне, два, три слова в реченні. Третє. Починаємо писати з великої літери, з літери Н. Одне, два, три. Також три слова. У кожному реченні по три слова. Коли речення закінчилося, в кінці ставимо крапочку.
А що означають ось ці рисочки? Ці рисочки ділять слово на склади. Ма-ми. Перший склад ма, другий склад ми. Мо-ло-ко. Перший склад мо, другий склад ло, третій склад ко. А тепер подивіться, будь ласка, на друге речення. На Миколо молоко. Подивіться, слово Миколо написано з великої літери. Чому? Пригадуйте, я вам уже розповідала. Тому що всі імена пишуться з великої літери. Миколо. А ось слово Ліно теж написано з великої літери Л, тому що це ім'я дівчинки. А цікаво, як же звати наших звірят? Чому ми їх не називаємо по імені? А давайте разом з вами назвемо наших звіряток. Вовчик хай буде Сірко, зайчик хай буде Пушок, білочку як назвемо? Ласка, а мишку назвемо Нора. Ось такі кумедні імена я дала звірятам. А ви вдома також придумайте імена звірят, а потім їх надрукуєте на листо, на аркуші паперу і покажете мені. Домовилися? Діти, ось я надрукувала ім'я нашого вовчика. Написала Сірко. Літеру Р ми з вами ще не вивчали. Якщо ви її не знаєте, не можете надрукувати, то просто поставите крапочку. Сірко. Зайчика ми назвали Пушок. Пушок. Літеру Ш ми також з вами ще не вивчали. Можна просто поставити крапочку. Літера П у мене велика, тому що це ім'я зайчика. Мишку ми назвали Нора. Нора. Тут літеру Р я надрукувала, тому що я її знаю. А ви яку літеру не знаєте, ставте крапочку. Але не забувайте, що ім'я починаємо писати з великої літери.
А як же ми назвали білочку? Прочитаємо. Ласка. Білочку назвали Ласка. Літера Л велика, тому що це ім'я білочки. А ви можете собі назвати тваринок по-іншому. Напишіть їхні імена в себе в зошиті в широку лінію. Якщо якусь літеру ви не знаєте, ставте крапочку. А те, що знаєте, надрукуйте. Літеру А можете друкувати ось так, тому що маленька літера, писати її важко. А можна надрукувати ось такою, як ніби велика літера А. Зрозуміло? Цікаво, жду ваших відповідей.